Добрий день, діти! Я чарівна осінь. Прийшла до вас у гості. Я вже зиму виглядаю, в теплі вири вирушаю. Хочу з вами попрощатись і ще трішки погратись, щоб ви мене запам'ятали і в наступному році виглядали. А зараз пригадаємо з вами ознаки осені та пограємо в гру «Осінь яка?». Осінь яка? Сумна. Осінь яка? Золота. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Туманна. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Холодна. Осінь яка? Жовтолиста. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Різнокольорова. Осінь яка? Врожайна. Осінь яка? Запаслива. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Грибна. Осінь яка? Мокра. Осінь яка? Сіра. Осінь яка? Золотокоса. Осінь яка? Мрійлива. Осінь яка? Тепла. Спробуємо скласти речення про нашу осінь. Осінь тепла, сонячна, золота. Осінь дощова, холодна, сумна. Осінь врожайна, запаслива. Молодці! Ну ось ми і пригадали, що ми знаємо про осінь і можемо з нею попрощатись. А яку пору року ми будемо чекати в гості після осені? Так, правильно, наступна пора року – зима. До побачення, до зустрічі!